Ось так з піснею, з посмішками на обличчі, пританцьовуючи та жартуючи, в селищі Лужани, що на Кіцманщині, зібралися жінки, щоби заквасити капусту для воїнів, які зараз у зоні АТО.
Хоч чимось віддячити нашим хлопцям, щоб їм легше, щоб ця продукція їм пішла на здоров'я, щоб вони були міцні, це вітаміни.
Щоб вони згадували добрим словом і щоб вони ще більше, ще з більшою силою і з більшим завзяттям били ворога нашого, і щоб наша земля була вільна і єдина.
З такою душою, що ми хочемо нашим хлопцям допомогти, аби вони перемогли і би вернулись додому живі всі.
Це для наших синів, для наших чоловіків, для наших батьків, щоб вони відчули нашу підтримку.
Пані Вікторії вже за 70, але вона завзято працює. На вечорниці прийшла не сама, взяла з собою дочку, внучку і правнука.
Бо не можу вдома сидіти, не можу я. Серце рветься від такого, що діти молоді такі гинуть.
Минула година, а жінки не зупиняються, не перепочивають і не скаржаться. Кажуть, хлопцям на сході набагато важче, ніж їм, тому соромно бідкатися.
Ну, ми з такою надією, що це допоможе нашим хлопцям, так що нас ніякі болячки тепер не беруть. Всі болячки ми лишили вдома.
І ми не чуємо, що це ніби тяжко, що це незручно, чи я лишила вдома якусь роботу. Мені хочеться самі відчувати свою приміщність до того, що відбувається, і самі розуміти, що хлопцям нашим це буде дуже велико.
Якби кожен долучився хоч трішечки, чи чим-небудь, то я впевнена, що наші хлопці переможуть і Україна переможе.
Капусту квасять за старовинним буковинським рецептом із морквою, перцем, молитвою та відкритою душею.
В першу чергу вкладаю душу свою, свою позитивну енергетику, з якою сюди прийшла. Ну, а крім того, наші українські традиційні спеції. Морквочка, перчик, лавровий листочок, перчичка, щоб була така добра капусточка, смачна, щоб хотілося ще. І щоб сила була, звичайно.
Посічену капусту заквашують в бочки і залишають на декілька днів. Потім справа за чоловіками, які мають підготувати м'ясо, бо воякам, кажуть жінки, на самій капусті не прожити.
Приготувати наші буковинські страви: і буженинку, і ковбаску, і тушоночку, і капусту з реберцями. Тобто все зробити так по-домашньому, щоб ті відчули, що за них не забули.
І вже через тиждень смачну та поживну капусту з м'ясом передадуть на схід через місцевих волонтерів, які за останні місяці в зону АТО відправили вже більше 30 вантажівок з допомогою. Зараз ще й збирають гроші, аби придбати спецавтомобіль.
Виконуємо програму швидкої допомоги спільно з Чернівцями. Ми скидуємося Спільно для купівлі одної швидкої допомоги. Вірніше, не просто швидкої, а реанімобіля.
На такі вечорниці, планують у Лужанах, жінки зберуться ще не раз, бо до Різдва хочуть потішити солдат ще й святковими стравами, аби своїм прикладом показати іншим українським селам та владі, що наш народ може все, якщо є гурт та розуміння.
Ми даємо все, що треба нашим дітям. Їсти і вбрати. Лиш просимо нашу владу дати їм зброю.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.